Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо дивитися, як санкції союзників проти Росії наближають перемогу України. Під сьогоднішній раптовий візит Джо Байдена було би доречним згадати, що зовнішня допомога забезпечувала майже сімдесят відсотків джерел фінансування дефіциту бюджету України уже з початку цього року. Про це повідомила голова Комітету з питань бюджету Верховної Ради Роксолана Підласа. Уже за півтора місяці двадцять третього року до державного бюджету надійшло близько ста сімдесяти двох мільярдів гривень від міжнародних партнерів. Найбільшу частку становить макрофінансова кредитна допомога від Євросоюзу близько трьох мільярдів євро та грантова допомога від Сполучених Штатів мільярд доларів. І сьогодні Байден оголосив ще про п'ятсот мільйонів допомоги. Це не враховуючи допомоги зброєю. Щоб підтримати Збройні Сили України максимально ефективно, Україна має всі свої ресурси спрямувати на забезпечення військовослужбовців і закупівлю та виробництво озброєнь і боєприпасів. Оце означає припинити тиск на бізнес і одночасно перекрити корупційні годівнички. Тоді зростатиме і підтримка з боку партнерів, і власні надходження. Натомість Росія продовжує втрачати канали отримання коштів. Управління з контролю за іноземними активами Сполучених Штатів О Ф А С розпочало розслідування щодо Райффайзенбанку та його операцій на Росії, анексованих областях України, а також у Сирії. Зі свого боку, Європейський Центробанк вимагає від Райффайзенбанку піти з Росії у будь-який спосіб. Банк суттєво скоротив операції на Росії і невдовзі буде змушений закрити останній канал для операцій рашистів з європейською валютою, який пов'язує їх із світовою фінансовою системою. У січні цього року обсяги російського газу, що імпортується Чехією, знизились до нуля, хоча раніше російський газ забезпечував дев'яносто сім відсотків потреб країни. Так, крок за кроком, практично всі країни, які раніше і не мислили себе без російського газу, опиняться практично без такої потреби. Країни Великої Сімки та Євросоюзу тим часом обговорюють способи відстеження російських алмазів, що перетинають кордони. Це перекриє один з основних шляхів надходження живих коштів від ліквідної частини резервів Російської Федерації. Бо перекриття основних валютних операцій, знецінення російських цінних паперів, санкції щодо золота – все це крок за кроком руйнує здатність Росії швидко отримувати кошти, необхідні для закупівлі там через різні сірі схеми того, що необхідно для підтримання агресії. По всіх цих напрямках удари вже завдаються, і, власне, алмази і загалом дорогоцінне каміння – це той напрямок, де ще є що змінювати. Якраз оцим зайнялися Великі Сімці і Євросоюзі.
А тим часом Нідерланди обмежать кількість російських дипломатів, які працюють в посольстві Росії, і закриють російське торговельне представництво в Амстердамі. Це важливо, зокрема, тому, що саме в Нідерландах є один із центрів впливу Російської Федерації на економічні відносини всередині Західної Європи. От цей центр нарешті вирішили прикрити. Ну а врешті влада Сполучених Штатів звинуватила Росію у злочинах проти людяності за скоєні військові злочини в Україні. Про це на Мюнхенській конференції заявила віце-президент Сполучених Штатів Камала Харріс. Вона сказала, що Сполучені Штати уважно вивчили докази скоєних злочинів і немає сумнівів в тому, що це злочини проти людяності. Російська армія, за словами Харріс, проводить широкомасштабні та систематичні напади на громадянське населення, здійснює жахливі вбивства, тортури, зґвалтування, депортацію та страти. Фактично, це повний перелік злочинів проти людяності, це основа для звинувачень в геноциді, і це точно ляже в основу наступних пакетів санкцій. Тож далі буде, а русні кінець.